За день п'ятеро постраждалих у Нікополі, серед них і семирічний хлопчик. Розповімо, що ворог накоїв в області за останню добу. У Кам'янському вшанували пам'ять добровольців, які першими стали на боротьбу з загарбником та віддали життя за свободу України. Волонтери міста працюють на підтримку наших хлопців. Нещодавно благодійний фонд «Ми з Кам'янського», а також волонтерський центр передали допомогу, що направлена на збереження життя наших воїнів. Про це та інше розповімо більше у новинах Кам'янського від чотирнадцятого березня. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Сьогодні у Кривому Розі оголошено День жалоби за п'ятьма мешканцями Кривого Рогу, яких вбила російська ракета. Очільник Дніпропетровської О В А повідомив, що на ранок чотирнадцятого березня кількість постраждалих у місті сягла півсотні. сімнадцять пацієнтів знаходиться у лікарні, серед них семеро діти. З десяти дорослих половина у важкому стані. На місці триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Продовжують окупанти терор населення Нікопольщини. Район агресор обстрілював двічі за вечір. Спершу артснаряди полетіли на Марганецьку громаду, пізніше на Червоногригорівську. Від ранку ворог продовжує гатити по Нікополю. Станом на першу годину дня у місті було вже п'ятеро постраждалих, серед них семирічний хлопчик. Дитина лікуватиметься амбулаторно. Вдома лікуватимуться сорокатрьохрічний чоловік та дві сімдесятичотирирічні жінки. Одна поранена, сімдесят три роки, госпіталізована у стані середньої тяжкості. Пошкоджені кілька багатоповерхівок та міська інфраструктура. Сьогодні відзначаємо День українського добровольця. День тих, хто у вирішальний для України час зробив свій вибір. Вибір на користь захисту нашої держави та людей. Керівництво міста та району разом з представниками правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес та молоддю міста вшанували пам'ять кам'янських добровольців, які першими дали відсіч ворогу і поклали життя, аби жила Україна.
Люди різного віку, професії та соціального статусу, добровольці, ті, хто знає ціну свободи і готовий за неї платити. Саме завдяки ним Україна встояла. І сьогодні добровольці продовжують нести службу в Збройних силах України, беруть участь у бойових діях та допомагають мирним жителям.
Сьогодні ми шануємо подвиг добровольців, які ціною власного життя захищають нашу рідну країну. Сьогодні ми пам'ятаємо кожного полеглого добровольця і шануємо тих, хто зараз захищає наші кордони, боронить їх. Це важлива місія, і не кожен спроможен на таке. З такими добровольцями, з такими захисниками, захисницями ми впевнені, що ми переможемо. Ніхто не зможе нас зламати, тому що ми єдині, сильні, вільні, незалежні.
У Кам'янському не припиняється волонтерська робота. Задля підтримки війська місто співпрацює з багатьма благодійними організаціями. Вчора міський голова відвідав благодійний фонд «Ми з Кам'янського», а також волонтерський центр. Передали допомогу, що направлена на збереження життів наших воїнів.
Ми з Кам'янського – це п'ятдесят волонтерів, з яких тридцять майстринь, які щоденно плетуть маскувальні сітки для захисників.
Ми, коли думаємо, що ми втомилися, ми одразу згадуємо хлопців, які отам от в окопі, і втома проходить.
Благодійному фонду, який вже не перший рік допомагає військовим, вкотре передали матеріал для плетіння сіток, а саме так потрібний майстриням спанбонд.
Спанбонд, він облегшує саму сітку, і хлопчикам її легше буде накидувати на техніку, яку вони намагаються маскувати. Да. Сітка, коли вона тільки з самої тканини, вона дуже важка. І коли йде дощ, воно намака, і воно ще важкіше становиться.
Фонд «Ми з Кам'янського», крім військових, опікується й вимушеними переселенцями, тож місто надає підтримку організації на постійній основі. Не вперше відвідує фонд Андрій Білоусов.
За його ініціативи, за його підтримки і постійної підтримки, яку він надає нашому фонду, ми отримали систему водоочистки. В першу чергу нашим військовим потрібна чиста вода. Також за рахунок підтримки міського голови ми купили автоклав, да, в якому виготовляємо консерви різних типів. Хочемо висловити слова вдячності нашим партнерам, це товариство «Оріль Лідер», Верхньодніпровському скляному заводу, Аульська рибартель. Завдяки спільним зусиллям ми допомагаємо і нашим військовим, нашим внутрішнім переселенцям.
Також партію допомоги, що буде захищати життя наших воїнів, передали на передову від громадської організації «Бджола» та фонду розвитку Кам'янського.
Для потреб нашого батальйону територіальної оборони передамо чотириста рулонів рабиці з загальною довжиною чотири тисячі погонних метрів. Бажаємо, щоб вони вас дійсно захищали наших хлопців на фронті разом до перемоги.
Дякую.
Сітку рабицю наші хлопці використовують для захисту позицій від ворожих дронів.
Це велика зараз проблема, дрони і захист від них. Я маю надію, що це збереже багато життів наших пацанів. Класна штука, прям мега дякую.
Сьогодні прощалися ще з одним захисником України. восьмого березня поблизу Сергіївки на Донеччині, захищаючи українську землю від російських загарбників, загинув солдат Куркубет Сергій Михайлович. Висловлюємо глибокі співчуття його рідним і близьким. Народився герой у нашому місті тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Навчався у профтехучилищі номер двадцять два, працював на Дніпровському металургійному комбінаті імені Петровського. У березні двадцять другого року почав боронити Україну. Без чоловіка залишилася дружина, доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою.
На Дніпропетровщині розвивають сімейні форми виховання для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У березні мешканцям області вже виплатили всі види держдопомог. А лікарі регіону навчаються надавати пацієнтам первинну психологічну допомогу. Більш детально про події минулого тижня розповіла заступниця начальника ОВА Надія Задорожна.
Зростає популярність сімейних форм виховання для дітей-сиріт та тих, хто позбавлений батьківського піклування. За останній час дев'ятнадцять дітей знайшли свої нові сім'ї, а за останній тиждень десятеро дітей отримали опіку або були влаштовані до державних установ.
Серед тих, хто знайшов нову родину, п'ятнадцять дівчаток та чотири хлопця. Турботливих маму і тата шукаємо і для тих, хто з початку Великої війни тимчасово евакуйований за межі країни. Так, на початку березня з Туреччини повернули п'ять дітей. Над двома дітьми кандидати в усиновителі взяли тимчасову опіку, ще троє у новоствореній прийомній родині.
За словами Надії Задорожної, цьогоріч область отримала майже триста вісімдесят шість мільйонів гривень державної допомоги, які вже були виплачені майже ста тридцяти семи тисячам мешканців. Це сто відсотків від потреби, яка існує наразі в регіоні.
Виплату проведено в повному обсязі сорок вісім тисяч осіб при народженні дитини, п'ятдесят три і сто тисяч осіб з інвалідністю, одинадцять тисяч дев'ятсот осіб багатодітних сімей, десять тисяч сімсот осіб малозабезпечених сімей. Середній розмір допомоги малозабезпеченої багатодітної родини становить чотирнадцять тисяч двісті гривень. чотирнадцять тисяч осіб інших категорій також отримали виплати.
Разом із Товариством Червоного Хреста України ОВА вдосконалила навички першої медичної допомоги для двадцяти фахівців. Також понад три тисячі сімсот лікарів та медсестер області пройшли навчання, що дозволило їм надавати первинну психологічну допомогу своїм пацієнтам.
Подивилися, як використовують отримані знання та навички на практиці. Вони поділилися тим, що чимало людей через війну перебувають в стані тривожності і знаходяться у стані депресії. У когось спостерігаються розлади сну та харчування, а тому отримані у проєкті знання на часі. В якій з амбулаторій надають психологічну допомогу, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України.
Ініціатива першої леді Олени Зеленської «Ти як?» продовжує набирати обертів, спрямовуючи зусилля на проєкти, спрямовані на попередження насильства за ознакою статі.
А тепер до визначних спортивних подій регіону. У Дніпропетровській області чекають на третій етап змагань у всеукраїнському спортивному проєкті «Пліч-опліч». Там визначатимуть кращі команди навчальних закладів на рівні районів. Про це розповів начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Вже після регіональних змагань спортсменів чекають обласні і на фіналі боротьба за перемогу на всеукраїнському рівні. Більше про хід змагань на Дніпропетровщині розповів начальник ОВА у зверненні.
На Дніпропетровщині у розпалі другий етап першості Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Загалом до нього приєдналось понад десять тисяч дітей.
Учасники виборюють звання найсильніших у своїх громадах. Переможців вже визначила половина території області. З шестисот шістдесяти команд, що мірялись силами, у наступний тур вийшли сто шістдесят одна. У понад двохсот шкільних збірних вирішальні поєдинки ще попереду. Третій етап стартує першого квітня. Визначатимуть найкращих в районах. Далі змагатимуться на рівні області, найзавзятіші потраплять до національного фіналу. Всім учасникам проєкту успіху! Нехай переможе найсильніший.
І до прогнозу погоди на п'ятницю. п'ятнадцятого березня у Кам'янському буде хмарно, вночі дощитиме, вдень, скоріш за все, буде без опадів. Температура повітря вночі буде плюс два, а вдень не набагато тепліше, до п'яти градусів вище нуля. Вітер східний до трьох метрів на секунду. Це всі новини чотирнадцятого березня. Сьогодні у День добровольців підтримайте тих, хто захищає державу і наші тихі ночі. Пожертвуйте вранішньою кавою на користь хлопців. Бажаю безпечної доби. Зустрінемося завтра.